Доброго дня, діти! А давайте ми сьогодні з вами згадаємо, в яких будинках живуть тваринки в казках. Брати поросята із казки про троє поросят побудували собі будинки із соломи, дерева та цегли. Лисичка із казки «Зайчикова хатинка» жила в будинку із снігу та льоду. А тварини із казки «Рукавичка» облаштували собі житло в рукавичці, яку загубив дідусь. Давайте ми сьогодні намалюємо героям казок справжній казковий будинок.
Дюймовочки. Нам знадобляться фарби акварельні, пензлик і водичка та аркуш паперу.
Тож починаємо.
Для того, щоб малювати, ви пам'ятаєте, треба розвести фарби водичкою. Давайте почнемо з зеленої фарби. Я пропоную вам зробити зелений, зелену травичку для того, щоб нашій дюймовочці було зручно жити. Вона ж полюбляє природу, квіточки, тому перше ми зробимо з вами травичку. Травичку ми робимо любим звичним для вас способом. Можна ось так зробити. Можна просто провести одну лінію. Ось у нас вийшла травичка. Вимиваємо пензлика, струшуємо зайву водичку. Тепер починаємо робити стіни будиночка. Я пропоную зробити будиночок незвичайної форми. Наприклад, візьмемо жовтий колір, жовту фарбу, додаємо водичку. Ви пам'ятаєте, що акварельна фарба полюбляє водичку. І стіни ми зробимо не просто прямокутник або квадрат, а ми зробимо заокруглені стіни. Ось такі. Ось ми робимо таку дугу з одного боку і з іншого боку. Погляньте, як гарно вийшло. Це незвичайний вже будиночок вийшов. І зверху робимо перекладинку таку. І тепер із жовтого кольору я пропоную зробити віконця. А віконця ми зробимо круглими. Ось такими. Декілька віконець, щоб наша дюймовочка змогла виглядати, дивитися на сонечко. Так, вимиваємо пензлика.
Так. І зробимо дах. Дах ми зробимо, ну, наприклад, коричневою фарбою. Але дах буде теж незвичної форми. Він буде наче і трикутний, але не зовсім. Ось ми проводимо ось таку лінію, не рівну лінію, а ніби хвилясту. І робимо заокруглення ось так. Наш дах буде схожий ніби на капелюшок, на шапочку. Ось так. Тепер додаємо фарби і зафарбовуємо. Ось. Звичайно, цей будиночок наче схожий на грибочок. Але ж це казковий будинок. Зафарбовуємо охайно, щоб не виходити за контури, які ви намалювали. Ось так. А тепер, діти, я пропоную зробити віконечка ніби квіточки. Ніби саме віконечко буде серединкою квітки, а навколо ми намалюємо ще мазочки, і це буде у нас пелюсточки квіток. Наприклад, зробимо червону квіточку. Дивіться, діти, як ми робимо мазочки. Ми прикладаємо увесь ворс нашої, нашого пензлика отак прямо. Раз, два. І навколо ось так ми прикладаємо і робимо мазочки, ніби пелюсточки. Подивіться, з усіх боків на рівній відстані. Ось так ми зробили. Вимиваємо ще пензлика. А наступне віконечко ми зробимо синього кольору, але пелюсточки ми зробимо з вами крапочками навколо. Ось такі крапочки. Це ми вже робимо не повним ворсом, а краєм нашим, нашого пензлика. Погляньте. Ось так. А наступне давайте зробимо, наступне віконечко давайте зробимо, може, зеленого ще кольору додамо, додамо. І зробимо ось такі кільця. Ось такий будиночок може бути у нашої гості, нашої дюймовочки. Погляньте, він схожий на грибочок, в нього гарна шляпка, гарний капелюшок, дах у нього такий, і віконця, які схожі.
Які схожі на квіточки. Подивіться, як радіють наші звірята новому казковому будинку.